Іран поринає у темряву, якої країна не знала з часів Ісламської революції 79-го року. Те, що починалося як протести через інфляцію та обвал валюти, за лічені дні перетворилося на повномасштабне повстання проти диктатури. Але ціна свободи завжди була високою. Вулиці Тегерана, заблоковані силовиками, стали буквально зоною бойових дій, де замість кийків влада дедалі частіше використовує справжні кулі. Деталі розповість Софія Жилінська.
Світ завмер в очікуванні великої війни. США можуть завдати удару по Ірану вже протягом наступних 24 годин. За даними Reuters, європейські чиновники називають військове втручання Вашингтона майже неминучим. Білий дім уже отримав досьє з координатами 50 стратегічних цілей у списку на знищення штаб-квартира КВІР та бази бойовиків Басідж, які зараз розстрілюють протестувальників. Дональд Трамп підтвердив, він розглядає дуже жорстокі варіанти, а сили союзників на Близькому Сході вже привели у повну бойову готовність.
Усі сигнали свідчать про те, що напад США неминучий, але саме так поводиться ця адміністрація, щоб усі були напоготові. Непередбачуваність є частиною стратегії.
За даними каналу Iran International, реальна кількість жертв може бути жахливою – до 12 тисяч убитих за 2 дні.
Ми страшенно налякані, проте все ще вважаємо, що ця цифра занижена.
Накази про розстріли, за повідомленнями джерел, віддає особисто верховний лідер Алі Хаменеї. Країна перебуває в інформаційній ізоляції, інтернет вимкнено, а силовики влаштовують рейди по квартирах і конфіскують термінали Starlink, аби світ не побачив масштабів бійні.
We have come to the point where people are just fed up with this regime.
Людям набрид цей режим, вони скандують смерть диктатору.
They are saying death to the dictator.
Вони хочуть бути вільними, але стикаються з війною проти власних громадян.
They want to liberate themselves. And their demand for freedom is met with the most brutal reaction by a regime that is waging war on its own citizens.
Не кидайте нас під колеса, намагаючись домовитися з режимом, який 47 років катував нашу націю. Нам потрібна підтримка вільних країн, які стоять на правильному боці історії.
How else can we liberate ourselves when there's such degree of pressure without having
І ця підтримка, здається, вже на шляху. Дональд Трамп у притаманній йому манері через соцмережі закликав іранців захоплювати інституції. Крім того, Вашингтон запровадив 25% мита на товари для країн, що торгують із Тегераном, і не виключає прямого військового удару.
Іранські патріоти, продовжуйте протестувати, захоплюйте свої інституції. Допомога вже в дорозі.
Проте не всі союзники США в захваті від перспективи великої війни. Ізраїль та низка арабських країн закликають Трампа почекати. Мовляв, режим має ослабнути зсередини, а зовнішня атака може лише згуртувати іранців навколо прапора. Тим часом Пекін та Москва традиційно стали на бік Тегерану, називаючи погрози США категорично неприйнятними.
关于伊朗的局势 呢，我们已经多次表明了立场。
Щодо ситуації в Ірані, ми неодноразово висловлювали свою позицію.
我们支持，也希 望伊朗政府和 人民 能够克服当前的困难，维护国 家的稳定。
Ми сподіваємося, що іранський уряд та народ зможуть подолати нинішні труднощі та зберегти національну стабільність.
同时，我们反对外部势 力干涉一个国家的 内政，不赞成在 国际关系中使用 或者是威胁使 用武力。
Водночас ми виступаємо проти втручання зовнішніх сил у внутрішні справи країни та не схвалюємо застосування сили чи погрози нею в міжнародних відносинах.
我们希望各方都能多做有利于中东 和 平稳定的事情。
Ми сподіваємося, що всі сторони зможуть зробити більше для сприяння миру та стабільності на Близькому Сході.
我们支持，也 希望伊朗政府和人 民能够克服当前的困难。
Нові цифри шокують. Повідомляють, що внаслідок протестів загинуло щонайменше 2571 людина, з яких 2403 були протестувальниками, 147 – особами, пов'язаними з іранським урядом. Крім цього, у Храна заявляють про смерть 12 дітей, а також 9 цивільних осіб, які, за словами активістів, не брали участі у протестах.
Ми виступаємо проти втручання зовнішніх сил у внутрішні справи країни та не схвалюємо застосування сили чи погрози нею. Сподіваємося, що іранський уряд та народ зможуть подолати нинішні труднощі та зберегти стабільність.
І поки Іран палає, Вашингтон зводить залізну завісу. Державний департамент США оголосив про зупинку видачі віз для громадян 75 країн, серед них Іран та Росія. З 21 січня 2026 року вступають у дію суворі правила перевірки на суспільне навантаження. Тепер консули відмовлятимуть усім, хто може стати тягарем для американського бюджету. Під прицілом вік, здоров'я та фінансовий стан заявників. Цей крок адміністрації Трампа фактично відрізає шлях для порятунку для тисячі людей, що намагаються втекти від режимів, які Вашингтон водночас закликає повалити.
Держдепартамент використовує свої давні повноваження, щоб визнати невідповідними потенційних іммігрантів, які можуть стати тягарем для США та експлуатувати щедрість американського народу.
Для України іранський хаос має критичне значення. Ослаблення режиму в Тегерані означає перекриття поставок шахедів та балістичних ракет для Росії. Проте загроза великої війни на Близькому Сході може знову відтягнути увагу та ресурси Вашингтона від Східної Європи. Чи стане іранська революція точкою зламу для всієї осі зла, покажуть наступні дні. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.